Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді новинка. Новий автономний зчитувач U-Prox CLC G80. Поїхали! Це у нас оновлений CLC контролер від U-Prox. Це модель G80, вона нова. Він у нас оновлений і зроблений також у вигляді кнопки виходу. Ми бачимо, змінився повністю корпус. І у нас ось тут знаходиться теж сенсорна кнопка на відкриття дверей. Тобто цей контролер встановлюється всередині приміщення, і ви його використовуєте як кнопку виходу, не потрібно підключати додатково. Але також ви можете взяти його та десь сховати, підключити до нього зовнішній зчитувач і підключити зовнішню кнопку виходу. Цей контролер дозволяє такий функціонал. Також давайте глянемо, що у нас всередині. Бачимо, що він у нас ось в такому виконанні. Так от відкривається. У нас тут також верхня частина від'єднується, для того, щоб нам було легше зробити монтаж. Ось тут ми бачимо у нас клемні колодочки. Тут на першій клемній колодці ми підключаємо живлення та підключаємо наш будь-який зчитувач від компанії U-Prox. Також тут ми бачимо, у нас є реле керування замком NO-COM, також NC можна переключити режим, підключення зовнішньої кнопки на вихід, та також можна підключити зовнішній датчик стану дверей. Наша сама сенсорна кнопочка, ми вже побачили, що вона підключається ось так от легенько, просто коли вже змонтували, під'єднали, і наш контролер готовий до роботи. Також даний контролер підтримує 500 ідентифікаторів користувачів, а минула версія підтримала всього 254. Також ви можете переглянути лог за останні 1000 подій. А тепер давайте перейдемо до підключення та переглянемо, як він працює. Ну що ж, ми взяли та підключили до нашого контролера автономного U-Prox зчитувач. Це у нас SL Mini, найпопулярніший, мабуть, в Україні зчитувач. І давайте переглянемо, як воно у нас буде працювати. Бачимо, наш контролер запустився. Якщо натиснути на кнопочку, бачимо, це у нас хоп, сенсорна кнопочка на вихід. Все дуже просто. І нам єдине, що залишилось, це сконфігурувати систему. Для того, щоб сконфігурувати систему, ми можемо окремо налаштовувати через мобільний додаток uProx Mobile Config як наш зчитувач налаштовувати, так і можемо налаштовувати наш контролер. Ми запустили наш додаток uProx Config. Давайте зробимо пошук пристроїв, натискаємо пошук.
І бачимо, що ми побачили свій контролер автономний, це U-Prox CLC з ідентифікатором, натискаємо на нього і натискаємо ось таку ось кнопочку у вигляді виделочки «Підключитись» та чекаємо. У нас зараз тут стандартний код інженера, це 1, 2, 3, 4, і натискаємо «Зберегти». І все, ми підключились до нашого автономного контролера. Тут ми бачимо пункт налаштування. Можемо задавати ім'я пристрою, бачимо всі версії наших мікропрограм, версію блютузів. Все можемо побачити, всю інформацію. Можемо налаштовувати час роботи реле, всі виходи, які у нас є, входи для підключення також кнопок. Робочий час можемо виставити проміжок роботи нашого реле. Код інженера можемо змінити. Можемо змінити час роботи виходу нашого. Це вихід, це у нас для підключення замку керування реле. Також у нас є журнал, ми можемо бачити, що було здійснено. А зараз давайте в розділі «Доступ» пропишемо новий ідентифікатор. Ми можемо взяти будь-яку банківську карту та прописати її як ідентифікатор з підтримкою NFC, наприклад. Ось. Пунь. І все, наша картка прописалася як ідентифікатор. Натискаємо назад і потім натискаємо кнопку «Зберегти в прилад». Все, наші налаштування застосувались, нам тепер достатньо тільки вийти з цього додатку. Все, вийшли, більше нічого. Тепер перевіримо нашу картку, що вона працює, що вона прописалась. Оп, бачимо, світиться і контролер зелененький, і зчитувач показує зеленим, що у нас є доступ, нас впустило. А тепер нам потрібно ж вийти з приміщення. На нашому контролері натискаємо кнопку виходу. Все, зелененьким нас випустило з приміщення. Все дуже просто. Друзі, як побачили, круте автономне рішення, легко підключається. Запустили через мобільний телефон, прописали ідентифікатори. Все, об'єкт запущений, їдемо далі на новий монтаж. Все дуже просто і легко у установці та налаштуванню. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, пишіть коментарі. Pipl.ua – безпека для людей. Па-па!